Доброго ранку, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з аплікації. На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про свято, яке наближається до нас. Це День Соборності України. До речі, соборність – це об'єднання усього українського народу. Як називають себе люди, які живуть на території України? Так, вірно, українці. Ми з вами українці. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. У кожної країни, малята, є свої символи. Є символи державні, є символи народні. Це те, по чому кожну країну можна впізнати. Наприклад, які у нас державні символи, ви знаєте? Це герб, це гімн і це прапор. Давайте перевіримо. Відгадайте загадки. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Що це, малята? Це прапор. Прапор – державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили та слави. Що означають кольори на прапорі? Жовтий колір – це колір хліба достатку українського народу, а синій – це колір мирного неба, колір води, без якої не дозрів би хліб. А послухайте наступну загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос і подумки співають, і Україну прославляють. Ця загадка про гімн. А ця символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Це герб нашої України. Привітний і світлий наш сонячний дім. Як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. А ось і народні символи України. Бачите, як їх багато?
А зараз сідайте рівненько та послухайте розповідь про свято День Соборності України. Колись давно Бог створив цілий світ, а в світі багато країн. Серед цих незнайомих країн була одна рідна – Україна. Вона дуже гарна та квітуча. Нагородив її Бог високими горами, глибокими морями, повноводними довгими ріками, зеленими лісами, квітучими лугами, родючими полями. І живуть в цій країні роботящі, щирі, добрі, талановиті люди, які називають себе українці. Все в цій країні було добре та щасливо, аж поки зла сила не вирішила посварити людей. І люди почали сваритися, ображати один одного. Від цього розпалася країна на дві частини – західну та східну. Тоді в головному місті нашої країни, в столиці під назвою Київ, найрозумніші мужі стали думати, як знову з'єднати нашу країну. Їм потрібно було багато років, щоб помирити та об'єднати нашу країну, щоб схід та захід знову були разом, і їм це вдалося. А день, коли знову помирилися та об'єдналися, простягли руки один одному, дві частини нашої країни назвали Днем Соборності України. А ми з вами повинні пам'ятати, що ображати один одного та ображатися – то є зло, а сила наша тільки в єдності.
А тепер, малята, ми з вами підійшли до практичної частини нашого заняття. Символом соборності і об'єднання є долоньки. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть нам. Обведіть і виріжте відбитки долоньок ваших малят із синього та жовтого кольорового паперу. А ще нам знадобляться смужечки тих самих кольорів, невеличкого розміру, десь 2 на 6. Білий альбомний аркуш, клей, серветка, клейонка, серветки. Ми будемо виготовляти кетяг калини. Червона фарба, пензлик, водичка, ще листочок калини зеленого кольору. Ну і гарний настрій.
Якщо все готово, не забудьте виконати пальчикову гімнастику і почнемо виготовляти ось таку листівку. Спочатку ми зробимо сердечки. Для цього смужечки складемо і склеїмо. Спочатку одного кольору, потім на нього наклеїмо іншу таким же чином. І у нас вийде таке сердечко. Викладемо на аркуші паперу все, що ми виготовили. Тепер розірвемо серветочки, скачаємо із них ось такі кульки. Це буде в нас калина. А тепер почнемо приклеювати. Спочатку лист калини приклеїмо, потім на ньому зробимо прожилки, зверху наклеїмо наші долоньки, обклеїмо це все сердечками, приклеїмо кетяги калини, розфарбуємо їх червоною фарбою, і в нас вийде така чарівна листівка. Зі святом вас всіх!